Увага, друзі! Почалось нове прогрівання за віком мобілізації. Вік для мобілізації в Україні має бути 20-50 років, вважає нардеп Костенко з партії «Голос». Все, що далі, це за власним бажанням, але не до бойових підрозділів. Якщо ми хочемо нормально забезпечувати бойові частини, щоб люди йшли здорові та могли нормально виконувати бойові завдання, то має бути 20-50 років, заявив секретар оборонного комітету. Я б серйозно віднісся до цього, тому що Костенко воюючий нардеп, Костенко нардеп з партії «Голос», тобто партії Соросят, дружить з Банковою і є секретарем оборонного комітету. Тому, схоже, 20-річним приготуватися. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!